Всім привіт! Сьогодні в нас мініатюрні срібні прикраси. Давайте подивимось, що у нас сьогодні буде. Каблучка сімнадцять і сім розмір. Ось такий цікавий камінець синій у радіюванні вісімсот вісімдесят гривень. Це у нас містичний кварц. Він такий синій, дуже схожий на іоліт. На цей бік, може краще ось так. Тут уже вам вирішувати. У радіюванні виглядає як біле золото. Далі коротеньке кольє з двома лапушками. сімсот гривень вартість. Ось таке. Такі цікаві листочки ще десь можуть бути в нас сьогодні сережки листочки. Давайте поки його залишимо. Вони такі маленькі, не крупні. Кольє з топазами тисяча двісті гривень і є топазові чокери. Ось такий варіант. Кубики топазу через маленькі намистинки топазові. Тут сорок вісім сантиметрів, а чокери коротші. І тут світлий топаз. І хочу показати ще чокери. Голубий. У мене сорок, сорок два сантиметри. Це ті, що по вісімсот п'ятдесят топази. Це світліший. В принципі, вони схожі по відтінку, цей і цей. А цей ближче до синього, на тон темніший. По центру тут є кульки, цей сорок п'ять, синій сорок п'ять сантиметрів зараз наявності, голубий сорок два сантиметри. Вони по вісімсот п'ятдесят гривень можуть бути без кульок, без кульок взагалі, або там де-не-де кульки. І може бути інша довжина, наприклад, п'ятдесят сантиметрів <laughs> або вісімдесят, щоб в два рази навколо шиї. Ну, це теоретично, це те, що може бути. І ще я весь час забуваю показати комплект вісімнадцять з половиною. Тут цитрин, в каблучці цитрин, а в сережках топаз, хризоліт і цитрин. Це такий комплект. три тисячі триста гривень, вісімдесят чотири долари.
Довжина сережок, давайте подивимось, чотири і два, це без ем, ось цієї частинки. Прикольні такі далі сережки раухтопази, трикутнички. Бачите, мініатюрні тут цікаві лапки. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Вони без покриття, просто срібло. Раухтопази приблизно, зараз скажу, сім міліметрів. Далі ще хочу показати, за шістсот гривень є ось такий блакитний камінь, це улексіт. На сріблі так само тут сорок два плюс три сантиметри подовжувач. Вони схожі з голубим топазом. Улексіт може на міліметрик крупніший. Тут по центру немає кульок. Він з таким матовим блиском, матовою полосочкою, бачите? Приблизно тут три міліметри. Це дрібніший, трохи крупніший сорок шість сантиметрів, ось такий шістсот п'ятдесят гривень. Тут і зелений, і голубий, трошки-трошки крупніший. Все на сріблі. Або ж є просто зелений. Зараз подивимось, зелений також крупний. А зараз подивимось, який в мене зелений, бо я сама не бачу. сорок шість, так, це крупний. По центрі тут три кульки, тут можна поставити якусь підвісочку. Крупний це десь чотири-п'ять міліметрів. Я думаю, що це все-таки чотири. Крупніші по шістсот п'ятдесят і ось цей шістсот гривень. Кошачий глаз або улексіт, або котяче око. Цей в нас чистий, а всі інші зі срібними кульками. Всі, всі два інші. Ось такі далі сережки, листочки у радіюванні. Це те, що я казала, підійде до кольє. Листочки трохи інакші, але воно все разом буде цікаво. Тут чотири з половиною, п'ять, так, секундочку, вже вилетіло. п'ять сантиметрів довжина, чотири і шість вага, тисяча п'ятдесят гривень. Вони у радіюванні, бачите, які блискучі.
І ось такі прикольні овальні раухи, чотири і сім вага, дев'ятсот гривень у радіюванні. Невеличкі, міліметрів вісім камінці. Вони такі красиві. Каблучка з сапфіром, вісімнадцятий розмір. Такий стильний перстень. Сапфірчик невеликий і вага тут зовсім маленька, тут всього два з половиною грами. Вартість вісімсот п'ятдесят гривень у радіюванні. Прикольна є ось така підвісочка з топазами тисяча гривень. Вага три і два. Так само маленька вага, але тут багато топазів. два сантиметри топазів. Вони світлі, і я би придумала вдягти на ось цей е, чокер, <laughs> але воно сюди не хоче. По розміру воно трохи не проходить, бо намистинка крупніша. Теоретично можна зробити одразу кольє таким чином. Але просто воно, ну, ви не будете мати змоги його зняти. Топази за відтінком трохи відрізняються. Але і ті, і ті світлі топази. Ось така підвісочка, або на снейку буде також красиво. У розмірі сімнадцять і чотири, сімнадцять і чотири. Аметист у радіюванні сімсот гривень вартість. Два камінчика такі тендітні. сімнадцять і два ось такі топази. Топази тут синіші, більш сині. Схожі на, дівчат, забула, швейцарський. сімнадцять і два. Красиво переливаються. сімсот п'ятдесят гривень вартість. На без-, на безім'яний красиво. Така модель, типу як поцілунок. У розмірі дев'ятнадцять дев'ятнадцять і три це у нас сьогодні остання прикраса. Ось такий браслетик з пантерками. В носику в них ось тут це фіаніти просто. тринадцять шістнадцять вага.
І шкіра. Тут білі фіаніти, красиво виглядають на ручці. Самі не дуже зручно застібати, того що шкіра вона так не піддається. Ну, я не скажу, на який це розмір. Я думаю, що це, напевно, не більше сімнадцяти, бо буде незручно. Якщо на вісімнадцять, це якщо вам хтось застібне, але не ви самі. Тут цікавий ось такий замок. Прикольний. Ось так застібається. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень вартість кишок таких. Сьогодні у нас таке відео, дівчата. Буду дуже вдячна, якщо мене підтримаєте, бо у нас пару днів не було відео. Того мені потрібні <laughs> ваші відгуки. Всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Гарного дня, до побачення.